Доброго дня. Хотів би всіх подякувати, що ви відгукнулись. Ви пам'ятаєте, на минулій сесії е, прийшли обурені водії тим, що в нас перекритий рух вантажного транспорту повністю по масиву Заріччя. Відповідно, люди не можуть їздити, е, не порушуючи правил дорожнього руху. І, відповідно, така, скажімо, виникла ситуація. Де я зразу вніс пропозицію по цим вулицям, де є знаки по обмеженню вантажного руху, е, спробувати встановити обмеження, тобто рух до двадцяти тонн повної маси автомобілів дозволити, а інших, е, відповідно, так, щоб не могли рухатися ці автомобілі, які повною масою сорок, а порушуючи і п'ятдесят, і шістдесят тонн, в принципі, за яких і виникає конфлікт з тими мешканцями, які живуть на цьому масиві Заріччя. І міський голова дав доручення мені провести комісію управління житлово-комунального господарства. Така комісія відбулася. Спільно були і водії, і мешканці масиву Зарічанський, які там проживають. І нам не вдалося досягнути хоч якихось результатів. Я поясню чому. Е, в першу чергу тому, що люди зневірені і повністю зневірені в діях міської влади. Тому що їм пообіцяли за три місяці, що дорога буде. І люди, погодившись на це, вони кажуть, ну ми ж розумні, ми ж розуміємо, що дорогу треба будувати, тому ми дозволили проїзд по цих вулицях. От. Бо нас запевнили, що через три місяці буде кільцева дорога. Але нічого не робиться. Крім того, що вирізали п'ятсот чи сімсот метрів лісопосадки, повирізали дуби, яким по п'ятдесят-шістдесят років, на тому всі дії по будівництву кільцевої дороги зупинилися. Відповідно, ми прийшли з людьми, я зрозумів їхні настрої і так далі. Тобто люди, ті, які проживають, сказали, що якщо будуть, ми будемо бачити, що дорога буде будуватись, ми готові. Ми готові розблокувати дорогу, готові пустити е, вантажні автомобілі і так далі. Але ми маємо бачити, що дорога будується, тому що нас обіцяють нам десять років, але нічого не міняється.
Коли я зрозумів для себе, що треба в якому напрямку рухатись, я почав піднімати папери. А що ми зробили як депутати міської ради для того, щоб ця дорога, ну, все ж таки коли-небудь була. І як виявилось, в правовому полі практично нічого. Ми не прийняли, ну, ніякого рішення. В чому проблема? Чому не можна виготовити ні проект на цю дорогу? Чому не можна розпочати будівництво? Тому що, як ви бачите на ось цій карті, це земельні паї. Тобто це вже приватна власність громадян. І відповідно, згідно чинного законодавства, ми маємо обов'язково з цими громадянами домовитися. Чинне законодавство передбачає два шляхи. Або ми їм маємо надати грошову компенсацію, або ми маємо, тобто ми маємо надати рівнозначні ділянки в інших районах міста. І знову ж таки, коли я побачив проекти, які схеми, точніше, це не проекти, це попередні схеми, як промальовують <laughs> кільцеву дорогу, я, чесно кажучи, я сам як водій, колись навіть і водив вантажні автомобілі. От ви бачите на, на цій мапі. Тобто, це попередні проекти. Це така мала бути кільцева. І другий варіант – провести її попід будинками у людей. Поспілкувавшись з людьми, я чітко зрозумів, що вони не дадуть робити кільцеву, вони так і кажуть. Ми, ми просто ляжемо, ми не дамо. Ми не домовлялись жити на кільцевій дорозі, і ми не дамо її тут будувати. Ще одне дуже серйозне заперечення проти оцього варіанту по старій дорозі, тому що там лежить магістральна е, труба е, Білоцерків води, яка забезпечує Таращанський водою. Відповідно, вона вже далеко не нова, і будувати на цій трубі таку дорогу, ну, або переносити трубу, що теж витратно. Е, тому я підготував свій, е, це попередня схема, попередня схема е, кільцевої дороги, без оцих поворотів дев'яносто градусів і так далі. Що вона дає? Всього-навсього треба буде викупати на дві ділянки е, більше. Але, але, по-перше, не буде аварійно-небезпечних е, ділянок і е, відстань, тобто ця дорога набагато коротша. Тобто на першому етапі, да, нам прийдеться десь витратити більше коштів, але при будівництві і так далі ми їх заощадимо. Тим більше дорога будується не на день, не на два. Ми ж маємо думати, дорога будується на, на, на сотні років, і ми маємо думати про перспективи. Я підготував цю схему і узгодив її обов'язково з мешканцями. У мене сорок п'ять підписів мешканців, які тут проживають, а також більше вісімдесяти підписів перевізників, які їздять. І на цю сесію я підготував проект рішення, який нам надасть хоча б почати рухатись в тому напрямку для будівництва цієї дороги. Тому що до цього часу міська рада не прийняла жодного необхідного рішення. Що передбачає це рішення, я не буду вам зачитувати повністю. Поясню, скажімо, доступними словами, щоб це було для людей. Перше, що обов'язково, розробити схему кільцевої дороги, частини кільцевої дороги, і ми будемо наполягати саме на такому варіанті. Друге, провести громадські слухання. Частково вони вже, ці громадські слухання, враховуючи ці підписи, вони проведені, але, видно, треба їх провести в більш розширеному колі. Коли в нас буде схема і затверджена вже, затвердити на виконкомі, тому що виконком це швидко, він кожну неділю відбувається, затвердити схему. Коли в нас буде схема, тоді ми будемо бачити, через які ділянки вона проходить. Тоді, тоді ми будемо знати, з якими людьми нам треба домовлятися. І тільки після цього ми маємо запропонувати людям, згідно чинного законодавства, прийняти рішення, чи вони хочуть отримати грошову компенсацію, чи вони хочуть отримати е, земельні ділянки. До цього проводилось дуже багато перемовин, але підстав, е, скажімо, якихось, щоб е, передбачити кошти в бюджеті на викуп і так далі, немає, тому що немає рішення. Тому я зараз на цю сесію підготував це рішення. Я маю абсолютну підтримку громадян, які проживають. Також вісімдесят підписів перевізників, які люди, які мають їхати, ну, експлуатувати цю дорогу і так далі. Тим більше, скажімо, якщо ми дивимося, якщо розглядати навіть оцей варіант, то ця дорога впирається, ну, Просто в масив піщаний і так далі. Вона не має продовження. Тому і наполягаю на цьому варіанті. Тобто, ось якщо подивитися далі, можна робити тоді. Ось зараз цей шматок, але далі можна тягнути або так до кар'єра, практично до кар'єра це дорога. Це довше. Можна сюди вийти, це вже район піщаної вулиці, другий піщаний провулок і так далі. От. Але ще є, вона розроблена ще за часів Радянського Союзу, ще є кільцева дорога, яка з виходом через Голондерню, через річку і з виходом на Сквирську трасу. От треба дістати ці документи, і тоді ми будемо знати, куди нам виходити, або спроєктувати нову. Але це дорога на перспективу. Крім того, крім того, ми зобов'яжемо розробників, якщо ми вже будемо викупати ці паї і так далі, щоб вони передбачили. Звичайно, зараз у нас грошей на чотири е, полоси руху немає. Тут дав би Бог, аби дві збудували. Але якщо ми вже будемо викупати в людей паї і так далі, передбачити, щоб колись це була повноцінна кільцева дорога в чотири полоси. Треба дивитись трошки наперед, не трошки наперед, можливо, і на двадцять років наперед. Так. Хто мав е, колись, ну, всі їздили на Польщу двадцять років назад. І, вибачте, від границі до Кракова їхали десять-дванадцять годин. Сьогодні виїжджаєш за кордон, автобан, і три з половиною години ти е, доїжджаєш до Кракова. Ну, тому маємо таку надію, <laughs> що все ж таки і ми, як міська влада і так далі, маємо дивитись наперед, маємо бачити перспективи і відповідно проєктувати ці дороги, щоб вони були і безпечні, і з резервом на розвиток е, і міста, і збільшення вантажопотоку. От. Тому от саме про такі мої дії спільно це працювала ціла команда юристів, це працювали і люди, і збирали підписи, і було дуже багато дискусій з цього питання, але ми спільно з усіма досягли такої згоди, і от зараз будемо виносити це рішення на розгляд сесії.